Вже зрозуміння нарциса, рже, <clears throat> не понімає, типу, прикалується. Це може бути А, це сам нарцис, щоб не спалитися. Б, це жертва, яка ще ніколи не була в стосунках. Ви все вірно говорите. Мої слова зрозуміє тільки той, хто вже в стосунках з нарцисом, хто вже виходить з нарцисом, хто вже вийшов. Тільки мене зрозуміє. Той, хто поначалу, він в ілюзії, як муха під наркотиком. Вона нічого не понімає, і якщо людина ніколи не стикувалася з нарцисом і ніколи не проходила опит з нарцисом, вона його не розлічить ніяк. Дивившись навіть відео. Вона буде дивитися відео, воно буде звучати її на італійській мові. Понімаєте? Поки людина не піде туди, поки не нирне, поки не проживе, тільки тоді вона зрозуміє і перестане бикувати, і цвиркати, і розказувати, що це за фігня. Той, хто пройшов, <laughs> не цвиркає і не розказує, що це за фігня. Що ви тут придумуєте? Це тільки можуть говорити нарциси, щоб себе оправдати, що він не нарцис. Ось так воно. Той, хто пройшов, понімає. А хто не пройшов, він навіть не знає, що воно таке і з чим його їсти. Це все рівно, що брати розказувати, що оце хрустальна чаша для куріння, що там, пепельниця, да? Це майонез. От так він буде бачити вашу істину. Ви будете праві, бо ви знаєте, що це пепельниця. А воно буде уверене, що майонез. Тому не мішайте проходити людям свій опит. Якщо у вас з'являється бажання зберегти нову жертву, <laughs> прокачуйтесь, вам його не треба.